сімнадцятого червня на позачерговому засіданні комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій виконавчого комітету Одеської міської ради вирішили заборонити купатись на пляжах міста.
Шановні одесити, у зв'язку з суттєвим погіршенням якості води в Чорному морі, наявності в ній великої кількості збудників інфекційних хвороб, міська комісія ТЕБ і ен ес визнала морську воду в Одеській затоці непридатною для купання, а одеські пляжі небезпечними для відпочинку.
До інформування громадян про закриті пляжі і заборону на купання долучили навіть патрульну поліцію.
Шановні одесити та гості міста, повідомляємо, що за даними Одеського обласного центру контролю та профілактики хвороб, епідемічна ситуація з інфекційною захворюваністю в місті залишається нестійкою. Морська та лиманна вода, а також морепродукти, риби та креветки інтенсивно виділяються збудники кишкових інфекцій, а саме холероподібні вібріони, сальмонелла, ротавіруси, артовіруси, яйця та личинки гельмінтів як людей, так і тварин.
Того ж дня влада заборонила стихійну торгівлю рибою та морепродуктами невстановленого місця вилову. Частіше за все, такі точки розташовуються поблизу ринків та торгівельних центрів.
Заборонено вилов та вживання свіжої морської риби, чорноморських морепродуктів, особливо креветок, мідій, рапанів. Відповідно, введено заборону на торгівлю цими морепродуктами. Наразі триває перевірка об'єктів торгівлі, в першу чергу рибних рядів одеських, одеських ринків. Стихійна торгівля буде сурово припинятися.
Між тим, за інформацією Одеського обласного центру контролю та профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я України, у відібраних пробах питної води нестандартних санітарно-мікробіологічних та санітарно-хімічних показників не виявили. При цьому, по словах головного санітарного лікаря України Ігоря Кузіна, найбільш значні відхилення від показників безпеки згідно з вірусологічними, мікробіологічними та паразитологічними дослідженнями зафіксовано саме в Одеській області. І, до речі, щодо заборон, на цьому тижні були і інші, про них далі в акцентах.